Вау! У центрі справжня осінь. Оце я розумію. Жовті листочки, всі справи. Так, як має бути. Це, до речі, центр міста Бар. Машини їздять, люди ходять. І я на велосипеді намагаюся якось запаркуватися. Так, схожу, куплю водички. Надіюсь, велосипед ніхто не свисне, тому що я не взяла ключ, замок, щоб почепити. Буде просто стояти отак. Он стоїть, ліхтарик блимає, все гаразд. Зауважили, у мене білого кольору підніжка. Це все тому, що я приїхала до дядька, який продає велосипеди, попросила поставити, він вибрав, ну, така теж чорна, матова, все підходить, почав її встановлювати. Затягував, затягував, аж поки вона не репнула. А решта всі, що залишилися, були тільки білого кольору. Ну, мені якось було незручно казати, ні, все, я поїхала геть, буду шукати інше місце. От, тому сказала вже, ставте білу, нехай так буде. Щось не закривається. Як я буду вести? А, все закрито. З рук записувати і їхати незручно. Зараз, напевно, пройдуся. Тут десь був магазин якоїсь техніки. Може, вони щось запропонують. Ну, я сумніваюся, що у них є кріплення на велосипед або на шолом. Але запитати можна. Тут недалеко просто пройтися. Ось такий хаос робиться в центрі. Хтось стоїть на аварійці, хтось намагається об'їхати. Та й нічого цікавого. І якісь багатоповерхівки теж не зовсім привабливі. Тому я не люблю тут гуляти. Добрий день. А і нічого там немає цікавого такого. Ну, тільки є кріплення на руль для телефону. Воно вертикальне, я вертикальні відео не записую. Більше наче не бачу жодних магазинів тут. Косметику продають. Нащо продавати ту косметику? Краще кріплення продавали. Тут розібрали міст. У нас був невеличкий потоп. Змило тут ось така тераса була красива. От тепер просто вся ця конструкція лежить. Напевно, зараз десь помандруємо в гори, щоб було менше людей. Тому що з одного боку карантин, а з іншого боку роблять комендантські години. І це спонукає людей виходити на вулицю в конкретний час усім разом. Це не класно.
Не знаю, наскільки це гарна ідея, але я причепила камеру 360 ось такий спосіб. Просто до наплічника прищепкою. Вона тримається добре, тому що там ще від замка ці всі штучки, і вони перешкоду створюють. Єдине, що її так хилитає непогано. І я не знаю, чи вийдуть гарні кадри. Можливо, ми отримаємо просто дуже багато зіпсованих таких кадрів з землетрусу. До речі, у нас був нещодавно землетрус, то взагалі, ну, такий дрібний, 4,2, здається, чи 4,6. Мені треба було терміново дати відповідь. А стілець кудись їде по кімнаті. І я така: йой-йой-йой, чекайте, чекайте. Мені треба відписати. Ну, це була така ситуація. <laughs> Смішна і страшна водночас. Ну що, виїхали ми зранку, значить, покататися на кілька хвилинок. А зараз так дивлюся, що події розгортаються цікаво, бо я проклала маршрут на Версу, то вон вона така стоїть, така красива, я її щодня споглядаю у своє вікно. Думаю, треба докрутити туди педалі. А кого я зустріла? Це, звісно, не зайці, такі, як в мене на футболці. Але теж нічого собі тут пасуться, тарабанять своїми дзвінками. На шиях воно висить. Оливкове дерево довкола. Оливкове дерево, до речі, вічно зелене, воно зимою таке саме. Взагалі тут постійно зелено. У мене виникла зупинка і виникло запитання, чи я точно туди їду, бо щось дуже багато підозрілих спусків. Ми ж все-таки їдемо на гору, ні? Наче пише, що правильно, але там такий спуск. Я ще подумала, це що на сонце рано заходить. І, напевно, я не встигну піднятися і потім спуститися. Тому просто поки тут покатаю, погоцаю, якраз так класно. То вниз, то вгору. Такі перепади. Ну, правда, вгору тепер треба більше підніматися.
Цікаво, що там 360 камера не знімає. Тримається добре, тільки ковбасить її непогано. Ого, тут спуск. Тут такі мікрогранатки. Просто малесенькі-малесенькі. Ось в мене телефон. І така гранатка. Дивлюся, як до водоспаду дійти. Там намальовано, що шлях обривається і треба буде пішки десь прогулятися. Фух, так спекотно, де це його затінок знайти? Заїхала на таке баскетбольне поле, і тут бушує річка Железниця. Пішли подивимося, підійдемо ближче, бо недавно нас та Железниця трохи підтопила. По коліна просто було. Напевно, більше, ніж тут. О, холодненька. Дивлюся, щось уже до вершини геть небагато залишилося, і це мене манить поїхати все-таки до гори. Але не знаю. Ну, зараз спершу водоспад знайдемо. Може, там трохи подивимося, що красивого, бо якось буде прикро, проїжджала біля водоспаду і не заїхала. Взяла камеру до рота, щоб познімати тут назустріч якісь дядьки. Подумали, що я прибацана, напевно. Ну, я прибрала камеру, не знаю, чи вони побачили, чи ні. Але поздоровалася. Так, водоспад я не знайшла. Лізти в хащі мені не хочеться, довкола просто якісь хати. Я чую, що десь там вода є, але я ж не буду лізти до людей на подвір'я. І тому вирішила повертатися назад. Сонце сідає просто з неймовірно шаленою швидкістю. Так само, як і батарейка на моїх камерах 360 я вже заховала давно. А сонька тримається, тримається, показує ще дві палички. Так що вперед будемо зараз спускатися, можливо, трошки познімаю.
Так вуха ріже вітер, що здається, ніби ззаду постійно хтось нас доганяє, але нікого немає. Але інколи треба дивитися все-таки. Такі машини, біцикли тут стоять, нічого собі. Нічого сі, нічого сі. Люди живуть, море, вже видно море. Зараз ще трохи і спущусь.